Очевидно, що люди захочуть повернутися в Україну, ті люди, які ще до цього часу є прихильниками руского міра, вони захочуть повернутися лише тоді, коли Україна покаже, що вона живе гарно. Я маю на увазі і пенсійний вік для жінок, я маю на увазі і індексацію зарплати пенсії. Що скажете з цього приводу?
А я з цього приводу хочу сказати, що е, якщо Україну зраджують, тому що комусь не подобається пенсійний вік, чи комусь не подобається зарплата, чи комусь не подобається пенсія, то це абсолютно непорівнювані категорії. Це наша рідна країна. І якщо нам щось тут не подобається в нашій країні, ми повинні її міняти.
Ви повернулися з Луганщини.
Ми повинні її міняти, а не зраджувати.
Ви повернулися.
А дозвольте, я закінчу. Ми повинні її міняти, а не зраджувати. Ми повинні її захищати, а не кликати російські війська, які розв'язують нам війну на нашій території. Тому якщо комусь із жителів Луганська чи Донецька не подобається пенсійний вік, і вони вважають, що через те, що їм не подобається пенсійний вік, чи не подобається рівень зарплати пенсії, то вони повинні кликати ворога, від зброї якого гинуть мирні люди, гинуть військові, то нам не треба такі громадяни України. І вони мають бути позбавлені українського громадянства. Сепаратисти, і ми зареєстрували, я зареєстрував відповідний законопроект в Верховній Раді, зрадники України, сепаратисти, ті, хто взяв зброю, ті, хто сьогодні воює проти української держави, мають бути позбавлені українського громадянства. Нехай живуть в Україні, бо куди ж їх дівати, якщо вони живуть, да? Але позбавити політичних прав, позбавити українського громадянства, позбавити можливості брати участь у виборах, щоб вони нам не вибирали на виборах Януковича чи ще якого-небудь бандита, який потім бере і зраджує Україну.